Милі друзі, зараз я вам розповім одну історію. Була собі така Марія і був такий Ісус. Марія мала двох сестер і матір, але матір любила більше сестер, які є, яка в всьому допомагала їй і чинила все так, щоб було добре. І сестри також її не зважали, але потім прийшов час, що прийшла така добра фея Дуня, і яка їй, ну, таку гарну карету їй дала, такі коні, і був Ісус. І сказала, щоб я їхала на тій кареті до Ісуса, і я на тій кареті поїхала до Ісуса, і я його зустріла. І він возлюбив мене сильною вічною любов'ю своєю, як муж небесний, і мене возлюбив жону свою нетлінну. І потім трапилось таке, що Марія загубила туфельку, і потім цей принц Ісус її довго шукав, і він знайшов. І він їй дав цю туфельку, і вона примірила, і вона його жоною стала його навіки. Навіки він її забрав в той прекрасний край небеса, у своє блаженне царство. І він її мужем, а вона його жоною нетлінною. І Марія і Ісус жили щасливо і благословенно з ним на небесах. Вони жили поруч в небесах з ним по віки віков. Слава йому, повіки Богу Всесвятому. Амінь.